Ну, <clears throat> перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, нашим фанатам, фанатам і вболівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, а по грі, ну, добра гра була для вболівальників, я думаю, що дуже добре для нас, тренерів, така валідольна. Е, Дві команди грали рівні і ніхто не хотів програвати, тому так е, і навіть в кінці, там, коли два-два, то і ми хотіли забити, і Поділля хотіла забити. Нічия як би нас не задовольнила і дуже так, ну, засмутила, можна так сказати.
Наразі в цьому сезоні Прикарпаттю поки що, поки що, надіємося, не щастить в плані перемог. Що саме бракує от цієї?
Ну, бракує, я вже казав, ми ні одної гри, от ми зіграли чотири гри, да, ні одної гри не поступилися там по грі. І навіть сьогодні я так, ну, по, знаєте, там згаряча не можна так казати, ну, у нас більше було такі моменти, е, такі сто відсотків, ну, вони не сто відсотків, але більше гольові, можна сказати, були моменти, де повинні було реалізувати там, в першому таймі, в другому таймі. Тому не вистачає майстерності індивідуальної. І знову ж, і навіть сьогодні ми вигравали два один, і треба, ну, треба доводити до перемоги, треба третій забивати там, і, і не допускати індивідуальних помилок в захисті. І сьогодні, ну, Поділля нас не перегра-, знаєте, не переграло, і ми самі допу-, до-, допустили такі помилки і як би самі віддали сьогоднішню перемогу.
Якщо порівняти попередній матч і сьогоднішній, чисто по складу, перше, що кидається в очі, це зміна воротаря у вас. Це чисто через технічну помилку, яка призвела до поразки в минулому матчі?
Ні, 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 ні в якому разі. У нас, ну, головний тренер Рипан прийняв таке рішення, він сам воротар, він переговорив з воротарями і прийняв таке рішення. Ні в якому разі, ми, ну, всі помиляються. Сьогодні ж теж футболісти помилилися і забили гол. Воротар – це теж такий же ігрок, тільки він, якщо помилився, це гол. А скільки помиляються там нападники, півзахисники і так далі. Тому ні в якому разі, просто у нас йде така, знаєте, ми хочемо і здорова конкуренція. Повинні всі бути, у нас нема там основного складу, запасні, там, второго складу. У нас є вся обойма двадцять п'ять чоловік, хто в заявці, це весь наш основний склад. Тому ми всім довіряємо і, ну, так склалося, що вирішили дати сьогодні Бубінцю зіграти. На слідуючий, опять же, є тренер воротарів, да, він працює, він кожен день знає, там, розмовляє з ними. Тому, ну, на слідуючу гру, хто буде краще готовий, хто краще буде тренуватись, той буде грати.
Після пропущеного голу ви досить швидко відігралися і ще й вийшли вперед. Це емоційно, напевно, все-таки позначилось, і команда йшла далі, могла забивати. Чого ж в підсумку в кінці все-таки от саме-саме не вистачило, щоб витримати?
<laughs> Саме не вистачило, ну, так гол треба забити. Третій гол вже і четвертий, там, ну, я маю на увазі, що треба більше забивати, щоб вже не було. На жаль, на жаль, я ж говорю, індивідуальні помилки і, на жаль, е, якщо в тому сезоні, е, я не скажу, що ми там прям грали, як там, щоб для, там, вих-, для виходу в прем'єр-лізі. Ну, нам де-то Боженька допомагав, тому що ми своєю працею, своєю відношенням до футболу, е, десь, ну, десь нам допомагав Боженька, і ми там зайняли це п'яте місце. Да. То зараз десь нам не щастить, ну, значить, ми поки, поки десь не допрацьовуємо, вся команда, весь клуб, значить, поки не допрацьовуємо, щоб нам, бо щоб, я ще повторюсь, що у нас чотири гри, ні по одній грі ми не програли по грі, а поки тільки дві нічиї, дві поразки.
В цій грі було три пенальті. Одне не в вашу користь. Ви вже встигли переглянути. Що ви скажете?
Ні, зараз не переглядав, тому що по емоціях ми там, ну, з хлопцями порозмовляли, тому що, ну, треба вигравати, треба вигравати, тому поки не переглядали. Ну, опять же, суддя, я скажу, не скажу, що він ідеально судив. Були помилки і в ту, і в ту сторону, тобто були і у нас претензії до судді, і Костишин пред'являв претензії до судді. Ну, так що я по суддівству не буду казати. Хоча, да, можна сказати, що пенальті, блін, не це, ну, так як він судив, ну, помиляються всі. На жаль, на жаль, ми не втримали перемогу.